Так, я підпалюю. І отак ручками. У мене вже руки <laughs> не реагують на це. Так, тепер ми на основу треба п'ятдесят сантиметрів. І метр п'ятдесят нам потрібно для того, щоб зробити шамбалу. Відміряємо п'ятдесят сантиметрів. У мене ручки тоненькі, тому я трошки менше. А взагалі класика п'ятдесят. Я візьму, ну, сорок вісім. Отак, відміряла, відрізала. Так, це буде наша основа. Це оцей, е, центральна, центральна частина, на якій буде сама ця шамбала. Тут, е, взагалі люди, які на потік роблять ці браслети, вони мають станок, вони прив'язують оцей кінчик. Я давайте теж отак трошки прив'яжу, щоб легше було плести. Отак прив'яжемо, щоб було напруга була, коли ми будемо плести. Але так треба прив'язати, щоб потім вже відв'язати, <laughs> щоб не намертво. Так, зав'язала. Отака у нас тепер є. Так, тут теж підпалимо кінцівочку. Тут підпалюю, роблю кінцівочку таку. Так, тепер у нас оці півтора метри шнури. Ми беремо їх і зав'язуємо, посередині зав'язуємо і продягаємо оцю, оцей шнурик туди десь ближче до початку. Зробили, зафіксували, просто вузликом зафіксували. Так, охайно треба робити, щоб вузличок був отак, ми зафіксували. Тепер на одній стороні ми повинні зробити якусь метку. Треба зробити, я роблю вузлик, щоб я бачила, яка в мене буде працювати частина шнура. Я зробила вузлик. Я знаю, що це в мене, це буде частина, яка з вузликом, буде завжди зверху в мене, коли я буду плести.